Потерпають від холоду взимку мешканці квартир у п'ятому під'їзді будинку під номером 9 на вулиці Льонокомбінатівській. Тут немає вхідних дверей у під'їзді. Тримались вони, як кажуть у народі, на чесному слові, тож мешканці взагалі зняли їх.
Вони взагалі ще так більш-менш були, там що-то їх підшаманювали, а потім взагалі, як відкрилися вони отак от, вже розвалені були, я їх вже зняв потім, поставив таку біля мусорника і все.
А звертались в ЖЕК там?
Так мастеру скільки раз говорили, навіть тако от приходили, тому ЖЕКу до лампочки, а гроші головне платимо. То їх це не цікавить. 70 рублей заплати і все.
Не отримавши допомоги від житлово-комунального підприємства, ці рівняни звернулись до громадського контролю.
Настільки красномовна ця картинка, що ну навіть і слова зайві про те, щоб додати там щось чи оцінити цю ситуацію. А взагалі, знаєте, в Рівному щорічно проходить фестиваль, кінофестиваль «Двері». Ну, може, якраз це була би така яскрава заставка для цього фестивалю, але обов'язково треба підписати, який ЖЕК і який начальник ЖЕКу. Ну, це просто неподобство.
Представники громадського контролю направили звернення до житлово-комунального підприємства, аби останні виконали свою роботу та вирішили проблему рівнян. Довго на відповідь чекати не довелось. Керівник ЖЕКу у листі зазначив, що заявок до комунальників на встановлення дверей не надходило. Однак у першому кварталі поточного року пообіцяв цю проблему вирішити.